Порушення простору Польщі, я переконаний, вже не буде. Ніколи. І я поясню чому. Польща просто перекрила кордон з Білоруссю. І якщо б це було питання тільки Білорусі, можливо, ніхто б на це не звернув увагу. Якщо б це було питання Білорусі і Росії, також, можливо, б ніхто не звернув увагу. Але це питання Китаю. Один із основних а, сухопутних шляхів надходження а, товарів а, до Європейського Союзу з боку Китаю – це є єдиний шлях, враховуючи чисто географічно, це через Польщу. Як тільки Польща перекрила цей шлях, відповідно, китайці вже на той же день були, говорили з впливовими людьми Польщі щодо цієї заборони, і далі вплинули в тому числі на Росію, тому що залежність Росії від Китаю є максимальною. Я переконаний, що Росія отримала, Кремль отримав відповідне попередження від Китаю про недопустимість порушення повітряного простору Польщі, і дуже сумніваюся, що найближчими там місяцями, там, рок, рок, роками буде цього порушення, тому що це для Китаю є неприпустимо. Китай перекриє просто-напросто фактично постачання значної кількості різноманітних товарів для Росії, або просто відмовитися купувати там, наприклад, ту ж саму нафту або газ обмежить. Це одразу призведе до фактичного колапсу російської економіки. Так от Європа має діяти те саме. Як тільки ви погрожуєте Європу, для вас територіальні води Європейського Союзу, а зокрема Балтійське море, Датські протоки, мають бути закритими. Жодне судно, жодне судно, яке йде з російською нафтою або з російськими товарами, не повинно проходити. Ви є агресором, ви визнаєте, що є гібридна агресія, і забороняєте проходити суднам, які мають російські товари, через свої води. Агресії вже не буде, і це також вплине в тому на перебіг війни. Але питання, чи готові європейські країни, Європейський Союз діяти більш рішуче, тому що їх занепокоєння тільки спонукає агресора уже не просто здійснювати розвідку. Ви подивіться, скільки було гібридних атак по відношенню до Європейського Союзу. Це були розриви кабеля, морських кабелів. Це були, відповідно, шпіони, які розслідували. Це була погроза вбивства керівників оборонних підприємств Європейського Союзу. І там є замішана безпосередньо Росія. Це були відповідні агресії, які пов'язані з тим же самим порушення повітряного простору.
судна. Ну, тобто вже стільки всього. І максимум, що ми бачимо від Європейського Союзу, це мляве занепокоєння цими фактами. Ви провокуєте агресора на те, що він почне бити по вашим інфраструктурним об'єктам. Просто задумайтесь, підпливає судно, яке ви пропускаєте. Це судно насичено відповідними дронами, тисячу дронами, які в один момент злітають і знищують вашу портову інфраструктуру, енергетичну інфраструктуру, все, що можна. Ви дуже сильно, скажімо так, вразливі для таких ударів. І ваша економіка зазнає значних збитків. Тому європейцям пора вже трошки усвідомити, яку загрозу несе Росія, і діяти більш рішуче.